Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в студії народна депутатка України Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, голова Вінницької обласної організації політичної партії «Слуга народу». Мої щирі вітання в нашій студії, пані Ірино.
Вітаю, вітаю, шановні українці, рідні вінничани.
Ви працюєте в комітеті молоді і спорту. І, звісно, перші питання будуть саме про молодь. Сьогодні багато точиться розмов і серед політиків, серед міжнародних експертів про те, що потрібно мобілізувати, починаючи ще з ранішого віку, ніж двадцять п'ять, з вісімнадцяти прикладом звучить така цифра. Чи надходили до вашого комітету законопроекти про зниження мобілізаційного віку і, зрештою, ваша позиція щодо цього питання?
Я, як голова підкомітету з питань молодіжної політики, вкотре хочу наголосити, що категорично проти будь-яких розмов, будь-яких дій щодо зниження мобілізаційного віку. А в більшості, насправді, ці заяви лунають від окремих іноземних політиків та також в засобах масової інформації. На сьогоднішній день в парламенті не зареєстровано жодного законопроекту щодо зниження мобілізаційного віку. Це питання не обговорюється а не ані в залі засідання, ані, відповідно, в комітетах і також у комітеті з питань молоді та спорту це питання не стоїть на порядку денному. А також свою позицію висловив президент України Володимир Зеленський десятого грудня. Він наголосив на тому, що недостатність зброї, недостатність військового обладнання не можна компенсувати за рахунок зниження мобілізаційного віку, за рахунок молодих людей. І насправді будь-які оці розмови і думки іноземних політиків, вони неприйнятні, тому що Україна зазнала вже у цій страшній війні багато людських втрат. І ми повинні сьогодні зберегти нашу молодь, бо вони є сьогодення, вони є наше майбутнє. І потрібно рухатися, все робити для того, щоб наступив справедливий мир, щоб була перемога, але не за рахунок зниження мобілізаційного віку. Але в той самий час я хочу сказати про тих молодих людей, які добровільно, за контрактом пішли захищати Україну, і це їх свідомий вибір.
І велика їм вдячність і пошана, тому що молоді люди у зовсім юному віці відмовилися від своїх мрій, відмовилися від навчання, відмовилися від повсякденного життя юних людей і взяли в руки зброю і стали на захист України. На жаль, є молоді люди, які у досить юному віці віддали своє життя у важких боях проти ворога. І вічна пам'ять загиблим нашим усім героям. І тому вкотре хочу наголосити, що абсолютно проти будь-яких розмов щодо зниження мобілізаційного віку. Це не призведе жодних військових ефектів, а тільки посилить демографічну кризу в Україні. Ми не можемо цього допустити.
Я щиро дякую, таке вичерпна відповідь на дуже важливе питання для українських мам, для українських родин. Ну, тому що сім років від вісімнадцяти до двадцяти п'яти – це час вчитись, розвиватись, набувати сил, будувати сім'ю, народжувати дітей.
Так.
Це майбу... вісімнадцятилітні сьогодні – це майбутнє України. І мені дуже імпонує ця позиція і, врешті, ці чіткі акценти, які розставлені, в тому числі і президентом. Ви також дуже багато працюєте в напрямку ветеранської політики. Це ще одне важливе, болюче питання, питання, яке обговорюють всі українці, та сьогодні й дотичні фактично всі українці. Вінниччина також ефективно працює в цьому напрямку і є певні досягнення, але, знаєте, завжди всього мало, завжди хочеться більше і краще. Є ветеранські простори у Віннич, у Вінниці, є на Вінниччині, але чи планується їхнє збільшення?
За інформацією Міністерства у справах ветеранів, на сьогоднішній день вже один мільйон триста тисяч осіб отримали статус ветерана або ветеранки війни. І після завершення війни, після нашої перемоги, ця цифра може складати близько чотирьох мільйонів. Тому вже сьогодні потрібно об'єднуватися і робити все можливе для того, щоб створювати умови на шляху до повернення від військового до цивільного життя наших ветеранів. Я дуже часто зустрічаюся з ветеранами у громадах саме, тому що наші ветерани після військового життя повертаються до своїх міст, у свої села, і важливо працювати саме у тих громадах, де проживають ветерани, у їхніх рідних містах, для того, щоб вони могли отримати всі послуги в себе вдома.
Тому я дуже велику увагу приділяю саме ветеранській політиці. Я працюю у всіх робочих групах, працюю над законопроектами, працюю спільно з Міністерством у справах ветеранів, працюю спільно як і з Вінницькою військовою адміністрацією, з представниками місцевої влади, адже тільки разом ми можемо збудувати країну, яка піклується про наших героїв. Але спілкуючись особисто з ветеранами, я розумію пріоритетність їхніх проблем, на що потрібно звертати увагу в першу чергу. І в першу чергу для родини ветеранів, для самого ветерана важливе це лікування і реабілітація. Тому ми повинні рухатися у цьому напрямку щодо створення реабілітаційних відділень. На сьогоднішній день у Вінницькій області працює вже п'ятнадцять. У дві тисячі двадцять п'ятому у цьому році планується відкриття реабілітаційних відділень ще у трьох громадах, але насправді потрібно, щоб реабілітація була у кожній громаді. Також дуже важливо говорити про лікування саме в лікарнях. Я вкотре хочу наголосити, тому що читаю коментарі, що десь беруть кошти з, з військових за діагностику, але мені пишуть зі всієї України. Я завжди реагую на ці коментарі, тому що лікування, діагностика у лікарнях повинна бути безкоштовною для всіх наших військовослужбовців. За це платить Національна служба здоров'я України з державного бюджету. Так само хочу зауважити, що а, увійшла в дію постанова Кабінету міністрів і зараз вже а, повинно покращитися харчування у лікарнях, тому що якщо було сто шістдесят гривень на одну особу, то зараз це вже більше, ніж двісті шістнадцять гривень. Будьте уважні, дивіться в лікарнях, чим годують ветеранів. І якщо щось є, якісь проблеми, на це ми всі разом потрібно реагувати і вирішувати, тому що це дуже важливо. Другий пріоритет – це житло. Ветерани, які воювали за Україну, вони найбільше люблять нашу землю. І для них дуже важливо, щоб їхня родина мала житло на рідній Богом даній землі. Тому важливо і надалі продовжувати програму щодо підтримки е, саме житлом наших родин військовослужбовців. У дві тисячі двадцять четвертому році вдалося зробити багато, найбільшу суму з державного бюджету було виділено, більше ніж десять мільярдів гривень і майже чотири тисячі, більше ніж чотири тисячі родин загиблих наших героїв, осіб з інвалідністю внаслідок війни отримали кошти.
на придбання квартир. А, але я хочу зауважити, що ця програма може діяти щодо підтримки житла наших ветеранів не тільки з державного бюджету, а також з обласного та місцевих бюджетів. Ми повинні об'єднуватися для того, щоб забезпечити наших героїв житлом. Тому що, на жаль, черга зростає і зростає. На сьогоднішній день це більше ніж шістдесят тисяч осіб, які стоять на квартирному обліку. Третє питання в пріоритеті ветеранської політики і про те, що говорять родини військових, це навчання їхніх дітей. І тут важливо говорити про те, що ми повинні забезпечити якусь прозору систему, щоб діти ветеранів могли навчатися у вищих навчальних закладах і здобувати освіту.
Угу.
Наразі існують декілька програм, також у Вінницькій області існує програма саме за рахунок з обласного бюджету, але ми повинні створити рівні умови всім.
Уніфіковану систему.
Так, зараз працює програма щодо державних місць в університетах, але вона є не дуже ефективною, тому що не завжди державні місця є популярні для дітей.
Угу.
Тобто вони не завжди хочуть вступати на цей факультет або цю професію. Навіть за останніми соціальними дослідженнями молодь зараз навчається найбільше у сфері ай ті, кіберполіції, психології. Тому а, наразі ми опрацьовуємо таку модель, щоб родини наших ветеранів, родини загиблих могли отримати кошти, певну суму на покриття оплати згідно договору з тим університетом, який обрав, яку обрав фактично молода людина. Отже, третє питання – це пріоритетне питання для кожної родини, це навчання і здобуття вищої освіти.
Тобто майбутнє дітей. Я так розумію, що зараз є певний досвід уже, але дуже гнучка система буде, і а, держава буде чути запити і гнучко підлаштовуватись під ці запити. Тобто максимально все на користь і ветеранам, і родинам, і їхнім дітям.
Так, щодо ветеранських просторів, і от якраз потрібно розвивати ветеранські простори, тому що е, ветерани, вони більш прихильні До таких просторів. Дуже часто, що у ветеранських просторах працюють і самі ветерани, їхні рідні. Взагалі вони почали створюватися насправді за ініціативи ветеранських громадських організацій, самих ветеранів, потім вже у співпраці з органами місцевого самоврядування. І зараз важливо, щоб такі ветеранські простори були у кожній громаді, у кожному районі. У рамках плану стійкості президент України ініціював про те, що держава допоможе створити ще вісімдесят таких просторах, просторів в тих районах, в тих громадах, де на сьогодні вони не працюють. І саме у ветеранських просторах наші ветерани зможуть отримувати інформацію щодо всіх програм, які діють як і на державному рівні, як і на обласному, як і на міському рівні. Також зможуть отримувати правові, психологічні певні послуги. Важливо сьогодні працювати у всіх сферах, тому що, як правильно ви сказали, ветеранська політика є дуже багатовекторною і охоплює кожну сферу. І культуру, і охорону здоров'я, і молодіжну політику. Тобто,
Не можу не запитати про спорт. Ветеранський спорт, який сьогодні, особливо на Вінниччині, дуже ефективно розвивається.
так.
Я знаю, що ви також у вирі цих подій. От яка перспектива і наскільки корисно сьогодні, корисним є ось цей напрямок?
Ну, мені здається, що спорт є корисним абсолютно для всіх, не тільки для ветеранів, але спорт є одним з найкращим способом реабілітації та відновлення фізичного та психологічного здоров'я. Спорт ветеранів війни насправді це дуже новий напрям, який розпочався у дві тисячі двадцять другому році, тому що був прийнятий саме закон України про спорт ветеранів війни. І от від цього моменту ми почали рухати, щоб розвивати цей напрям. Роботи насправді зроблено багато, але не потрібно зупинятися, потрібно рухатися далі. На сьогоднішній день наша національна збірна з ігор нескорених активно готується до міжнародних змагань у Канаді, які пройдуть у лютому місяці. Також ми бачимо, як наші вінничани виступають на різних і міжнародних, і всеукраїнських змаганнях, і це насправді велика шана, велика гордість, адже наші ветерани на різних міжнародних змаганнях здобувають не тільки перемогу, вони ще і спілкуються, вони обмінюються досвідом. І головне, що вони розповідають, що війна в Україні не завершилась. Вони є тим прикладом мужності і боротьби, яку можуть транслювати за кордоном і акцентувати ту увагу що війна не завершилась, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, і нам потрібна підтримка та допомога. Вони є таким найбільшим голосом на сьогоднішній день України і обличчям України. І тому ми реалізовуємо дуже багато різних програм. Це і, можливо, ви чули тисячу п'ятсот гривень, які сьогодні держава дає на те, щоб ветеран зробив перший крок на оплату різних спортивних занять у басейнах, спортивних клубах. Це і відкриття адаптивних залів спортивних, щоб люди з інвалідністю все ж таки мали можливість де займатися спортом. Це і різні змагання, які започаткувалися як і на Вінниччині, так і в інших регіонах серед ветеранів. Для прикладу, на Вінниччині це незламні Вінниччини. Тому цей рух розвивається, але потребує ще багато роботи для того, щоб розширити можливості для людей з інвалідністю внаслідок війни, для наших ветеранів та ветеранок займатися спортом у кожній громаді.
Мені доводилось спілкуватися із ветеранами-спортсменами, які готувались до міжнародних змагань, і це незвичайний приклад мужності. Справді вони є амбасадорами України і прикладом для всього світу.
Так.
Про здоров'я. Здоров'я – це також виклик для українців, особливо після майже трьох років повномасштабного вторгнення. Це різкий зріст різних захворювань. Вінницькі лікарі демонструють приклад професійності, також незламності, незважаючи на будь-які події, починаючи з часу ковід і повномасштабне вторгнення, це допомога і цивільному населенню, допомога військовим. І, звісно, в полі зору це наші діти. Це наші діти, дитяча обласна лікарня, як і кожен заклад завжди, і в великих обсягах потребує різного медичного обладнання для того, щоб демонструвати результати і допомагати дітям. Прикладом, як приємно було читати, коли е, дізнаватися, що шестирічний хлопчик отримав допомогу і в нього є шанс жити, бути здоровим, рости і працювати на благо України. Що змінюється сьогодні і наскільки, прикладом, дитяча обласна оснащена медичним обладнанням? Ну і, можливо, це як приклад серед усіх інших закладів. Я не можу не згадати ще кардіологічний центр, звісно, це таке досягнення для Вінниччини, але зараз на прикладі дитячої.
У єдності наших військових на фронті і у єдності наших лікарів, у їхній працездатності, насправді ми знаходимо всі в собі сили незламності рухатися далі, працювати, допомагати. І якщо говорити за обласну дитячу лікарню, Дійсно, там зроблено вже багато роботи. Наша лікарня дуже змінилася і змінюється в позитивному напрямку. У дві тисячі двадцять четвертому році лікарня отримала багато обладнання. Це і комп'ютерний томограф, це і цифровий рентген за кошти з державного бюджету. І обласній лікарні ще потрібно дуже ем ер те. Ми над цим питанням працювали протягом останніх двох років, тому що за всі, на жаль, роки незалежності наша дитяча лікарня не має до сьогодні такого важливого діагностичного обладнання для наших дітей, адже до обласної лікарні діти потрапляють зі всієї області і бувають різні ситуації. У співпраці з посольством Арабських Еміратів саме над цим працював Сергій Борзов. Зараз ми повинні завершити цю справу. У Вінницькій обласній лікарні результатом чого є вже на сьогоднішній день є ем ер те, обладнання стоїть. Зараз ми працюємо над тим, щоб це обладнання правильно змонтували та встановили, приїдуть спеціалісти. Хочу зауважити, що завдяки співпраці з посольством Арабських Еміратів обладнання, обладнання придбано за кошти міжнародні, тобто жодної копійки не витрачено, за, наприклад, з державного бюджету, і це дуже важливо, адже це більше ніж один мільйон доларів. Але головне, що наші діти будуть мати повний комплекс діагностики у Вінницькій обласній лікарні. Ми маємо це завершити у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що життя і здоров'я наших дітей – це головне, це те, в чому ми якраз і мотивуємося від військових, від наших лікарів, щоб робити такі е, кроки, які допомагатимуть нашим лікарям рятувати е, життя наших людей.
Дякую, пані Ірино. Мені здається, коли я дивлюсь на світлини в соціальних мережах, що не так просто приїздити в громади, а ви часто це робите, зустрічаєтесь із різними родинами, із родинами вимушено переселених людей, родин, сімей, з дітьми, які мали одні умови життя, зараз мають зовсім інші. Просто із місцевими мешканцями, які обирали вас, які довірили вам свій голос. І це завжди виклик, тому що ви не знаєте, що вас очікує. Про що запитують, про що говорять, і з якими викликами доводиться зустрічатись під час таких виїздів, і що вони, власне, вам дають як депутату України?
На мою думку, я як народний депутат України з вікна парламенту не побачу реальне життя людей і не буду знати про їхні реальні проблеми, і не буду розуміти, про що говорять люди. А так само, мені здається, не можна побачити з вікна будь-якої адміністративної будівлі. До людей потрібно виходити, до людей потрібно їхати самостійно і людей потрібно чути. Я е, це роблю всі роки своєї депутатської діяльності. Я вже об'їздила, напевно, що по декілька раз всі громади Вінницької області. Я люблю приїжджати, до речі, в сільську <laughs> місцевість, тому що там більш е, спокійно, люди відрізняються від, е, від інших.
Вони щирі і відкриті.
<laughs> Вони щирі та відкриті, там зовсім інша природа, але й інші проблеми, тому що в сільській місцевості немає тої інфраструктури, фінансової забезпеченості, вони є віддаленими від дуже багатьох послуг. Тому я хочу зауважити, що я роблю це з великим задоволенням. Я завжди їду до людей з добром, буває з болем, тому що мені, мені болить їхні проблеми, і їх насправді дуже багато. З чим звертаються люди сьогодні? Люди сьогодні живуть у найважчі часи для України, для українського народу, і їм під час війни, якщо говорити відверто, дуже важко. Абсолютно всім. Переселенцям важко, тому що вони втратили своє житло, дуже часто вони і втратили своїх рідних, вони на новому місці, і їм також важко робити певні ці кроки для того, щоб будувати своє життя, можливо, і заново. Дуже важко, важко родинам наших військовослужбовців. Це матері, які кожного дня роблять все можливе для своїх дітей, адже є захисники, які лікуються, потрібна допомога, потрібна допомога в реабілітації. Багато звертаються щодо допомоги, щоб посприяти, написати певні офіційні листи щодо повернення з полону. Є і пишуть щодо допомоги знайти справедливість у тих самих військових частинах, не завжди з документами все добре. Тому насправді багато дуже роботи, багато людей похилого віку, на що я хочу звернути все ж таки увагу, сьогодні є самотніми.
Вони є самотніми, і мені це так болить, тому що я коли бачу бабусю там за вісімдесят років, а я з ними спілкуюся. Є діти, але дуже багато зараз дітей виїхало за кордон. І насправді відсоток людей похилого віку, які залишилися у селах самотніми, він вражає. Тому звертаюся до всіх, давайте об'єднуватися. Інколи не зовсім фінансовими ресурсами можна допомогти чи матеріальними. Зараз всі люди потребують підтримки, доброго слова і особливо люди поважного віку.
Так, і тут можна просто прийти і допомогти, знати в громаді, хто потребує такої підтримки і допомоги, і просто звернути увагу. Інколи, як ви кажете, добре слово, воно дуже багато важить і підтримує. І особливо так, взимку, коли морози, коли негода, коли короткий день і довга ніч, людям похилого віку надзвичайно важко. Підтримую, розумію вас як ніхто, тому що сама із села і знаю проблеми сільських людей.
Так.
І це справді вражає в двадцять першому сторіччі, що ми маємо такі проблеми. Ну, сьогодні ще багато з них спровоковані війною. Так, прошу.
Але все ж таки хочу сказати, що я об'єдную, намагаюсь об'єднувати зусилля і допомогти всім, хто звертається. Ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, міжнародними організаціями, громадськими організаціями, з Вінницькою військовою адміністрацією. І я намагаюся, знаєте, як об'єднати і акумулювати оці всі проблеми для того, щоб допомогти. Коли в єдності працюєш, якщо я розумію, їду в якесь село, чи до мене звертаються люди, щоб допомогти з такими дороговартісними ліками для дитини, чи потрібен, можливо, крісло колісне або продукти харчування бабусі і засоби гігієни. Я допомагаю як і за рахунок роботи власного фонду Ірини Борзової, так і хочу подякувати всім за співпрацю, тому що оця робота вже довела дуже ефективний результат. В єдності ми завжди можемо більше. І це дуже важливо, тому що це стосується життя, здоров'я і допомоги українцям.
Щиро дякую за цю розмову, і ви ще вкотре вашими словами доводите, що не потрібно чекати якихось великих ініціатив на рівні держави. Сьогодні ми об'єднані, нація об'єднана навколо одного – перемоги, допомоги військовим в першу чергу і допомоги на місцях.
Так.
І це може зробити кожен, не чекаючи якихось програм і вказівок.
Так.
Дякую вам, пані Ірино, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Така видалась і серйозна, і тепла розмова, особливо коли йдеться про людей.
І це важливо. Я нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була народна депутатка України Ірина Борзова. А від себе додам, просто об'єднуємося, тримаємося, шукаємо ресурси і сили. І знаєте, коли ти віддаєш добро, коли ти комусь допомагаєш, це повертається сторицею. І ми обов'язково дочекаємось перемоги. Щасти вам! До наступних зустрічей!